Невеличке відео за такий тривалий час. Сьогодні виїхав позбирати ромашку, тому що її властивості дуже корисні для нашого організму. О, тож користуємось моментом, нариваємо. Дивіться, які гарненькі квіточки. Також цього року дуже хочу багато заготовити трав, м'ятки, липи, чистотілу. Дуже заживляє. Провірив на собі оці всі ранки, які з'являються у вас, мажете і відразу пропадають. А зараз рвемо ромашечку на ось такому красивому краєвиді. Місце сили, річка, скали, все як положено. О, тож будемо потім пити чаї, висушимо. І це дуже вона допомагає заспокоїтися. Якщо, наприклад, там е, проблеми з Ж К Т, також заспокоює. Ну і так властивості природи в ній накопичені. Тож, по можливості, старайтеся збирати такі дари природи. І буде нам всім щастя і здоров'я. Це просто чудо. Всіх обійняв і припідняв. Вау!